Вітаю! Останнім часом мій телефон і всі месенджери розриваються від питань чоловіків, які перебувають зараз у Польщі. І всі хочуть зрозуміти, чи реальні чутки про можливу депортацію українських чоловіків, арешт майна, заборону користуватися банківськими рахунками чи транспортними засобами. І для того, щоб з'ясувати, чи правда це, чи ні, чи можливо це чи ні, я звернулася до мого краківського партнера, адвоката Павла Вебера. Павло, я хочу тебе запитати, чи можуть бути реальні проблеми у чоловіків, які легально перебувають у Польщі зараз на підставі карти сталого побиту, або вони мають робочу візу, або вони мають статус Укр як тимчасовий прихисток.
Dzień dobry, Regino.
Добрий день, Регіно.
To jest bardzo ważne pytanie.
Це дуже важливе запитання.
Cieszę się, że go zadałaś.
Мені приємно, що ти звернулася з ним до мене.
Natomiast na samym początku chciałem wszystkich uspokoić.
Насамперед хочу всіх заспокоїти.
Osoby, które mają legalny pobyt w Polsce, uregulowany tutaj prawnie stosunek, nie mają się czego obawiać.
Особам, які легально перебувають у Польщі, які мають тут урегульований юридичний статус, боятися нічого.
Nie ma w Polsce w chwili obecnej przepisów umożliwiających ich deportację na terytorium Ukrainy.
Нині в Польщі немає законів, які б давали змогу їх депортувати на територію України. Депортація може здійснюватися лише і виключно за вироком суду.
Deportacja jest możliwa do dokonania tylko i wyłącznie na podstawie wyroku sądowego, a żeby taki wyrok zapadł, muszą do tego istnieć ważne powody, w szczególności takim powodem jest popełnienie przestępstwa na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej.
Щоб такий вирок був винесений, мають бути вагомі підстави. Зокрема, такою причиною може бути скоєння злочину на території Республіки Польща.
Jeżeli nie zajdą do tego przesłanki, nie jest możliwe deportowanie kogokolwiek.
Якщо таких передумов не існує, депортація неможлива.
Павел, я хотіла тебе запитати тепер відносно тих чоловіків, які, на жаль, нелегально знаходяться в Польщі. Чи можуть їх депортувати?
Tutaj mamy pewien problem.
А тут існують певні проблеми.
Osoby, które przebywają na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej w sposób nielegalny, zachęcam ich do jak najszybszego uregulowania tego pobytu w Polsce.
Осіб, які перебувають на території Республіки Польща нелегально, я закликаю якнайшвидше врегулювати своє перебування в Польщі.
Są na to różne sposoby, są na to różne procedury, ale o tym może kiedy indziej.
Для цього існують різні способи, різні процедури, але це тема для окремої розмови.
Natomiast przepisy co do zasady dopuszczają możliwość deportacji takiej osoby przebywającej nielegalnie, tutaj podkreślam, na terytorium Ukrainy.
Чинне законодавство допускає депортацію на територію України особи, яка знаходиться тут, я підкреслюю, нелегально.
Natomiast osobiście nie wyobrażam sobie, żeby dokonano deportacji osoby do kraju objętego wojną.
Натомість особисто я собі не уявляю депортації особи до країни, в якій точиться війна.
І ще питання стосовно тієї нерухомості, яку українці придбали в Польщі. Чи можливе накладання арешту на цю нерухомість?
В Польщі діє система книг венчистих.
W Polsce obowiązuje system ksiąg wieczystych. Każdy, kto jest wpisany jako właściciel nieruchomości do księgi wieczystej, ma prawo swobodnego dysponowania tą nieruchomością.
Кожен, хто вписаний до книги венчистої як власник нерухомості, має право вільно розпоряджатися цією нерухомістю.
Nie ma możliwości bez wyroku sądowego bądź postanowienia prokuratury w ramach postępowania karnego w jakiś sposób ograniczyć prawo zbywania bądź obciążania Навіть якщо подібна ухвала буде винесена на території України, на території Польщі вона не застосовуватиметься.
Без судового вироку або ухвали прокуратури в рамках кримінального розслідування немає можливості у будь-який спосіб обмежити право продажу чи розпорядження нерухомістю. Nawet jeżeli zostanie wprowadzona tego typu ustawa na terytorium Ukrainy, ona nie obowiązuje w Polsce.
Уся нерухомість, розташована на території Польщі, підпадає під юрисдикцію Польщі, польських судів.
Wszystkie nieruchomości znajdujące się na obszarze Polski podlegają pod polską jurysdykcję sądów polskich.
І ще задам важливе питання, яке теж задають. Павел, що стосовно банківських рахунків, чи можливий арешт банківських рахунків?
Zgodnie z polskim ustawodawstwem zajęcie rachunku bankowego może nastąpić tylko i wyłącznie na podstawie wyroku sądu, postanowienia prokuratury w ramach postępowania karnego lub chwilowej blokady rachunku przez generalnego inspektora ochrony danych finansowych, jeżeli zachodzi podejrzenie prania brudnych pieniędzy bądź finansowania terroryzmu.
За польським законодавством арешт банківського рахунку може здійснюватися виключно на підставі вироку суду, ухвали прокуратури в рамках кримінального розслідування або тимчасового блокування рахунку Генеральним інспектором захисту фінансової інформації у разі виникнення підозри у відмиванні брудних грошей або фінансування тероризму.
Nie ma innej podstawy prawnej do ingerencji w czyjś rachunek bankowy, w szczególności poprzez jego blokadę.
Інших юридичних підстав для втручання у чийсь банківський рахунок і, зокрема, його блокування, не існує.
І ще одне питання, яке теж дуже часто задають. Павел, скажи, будь ласка, чи можливий арешт транспортного засобу українців, які перебувають зараз у Польщі?
W obowiązujących przepisach polskich nie ma takiej możliwości.
Польське законодавство не передбачає такої можливості. Затримати транспортний засіб на дорозі може поліція, але лише за умови скоєння злочину на дорозі або у разі технічної несправності транспортного засобу згідно польських вимог щодо експлуатації транспортних засобів на дорогах загального користування.
Zatrzymać pojazd na drodze może policja, ale tylko pod warunkiem albo popełnienia przestępstwa na drodze, bądź też jeżeli pojazd jest niesprawny technicznie w rozumieniu polskich przepisów dopuszczających pojazd do ruchu na drogach publicznych.
Якщо ж йдеться про посвідчення водія, українське посвідчення водія чинне упродовж 6 місяців від дати перетину кордону.
Natomiast jeżeli chodzi o dokumenty prawa jazdy, co do zasady ukraińskie prawo jazdy jest ważne 6 miesięcy od daty przekroczenia granicy.
Коли пройде 6 місяців від дати перетину кордону, особи, які врегулювали свій правовий статус на території Польщі, можуть звернутися по видачу польського посвідчення водія або ж міжнародного посвідчення водія.
Po upływie 6 miesięcy od daty przekroczenia granicy, jeżeli ktoś ma uregulowany prawnie pobyt w Polsce, można wystąpić o wydanie polskiego prawa jazdy bądź o prawo jazdy międzynarodowego.
Звісно, певні винятки передбачає так званий спеціальний акт щодо перебування громадян України під час війни.
Oczywiście pewne wyjątki przewiduje nam tak zwana specustawa odnośnie prawa pobytu obywateli Ukrainy w okresie wojny.
Павел, щиро дякую тобі. Отже, шановні друзі, хотіла б звернути вашу увагу, що не треба панікувати, начитавшись усяких небилиць в інтернеті. Якщо у вас виникає якесь питання, зверніться до спеціаліста, який добре знає польське законодавство, і він дасть відповідь на всі ваші питання. А свої питання ви можете задавати нам і присилати на мою електронну адресу або в мої соціальні мережі. Дякую.
Dziękuję.